Саме проблема вирішення мови як рідної, так і державної вже не вперше стала предметом консультації фахівців. Перше, на що звернули увагу, це правильне розуміння та дотримування закону України про статус мов.
Ну, засадами нашої тут роботи є перше, що ми вважаємо, що українська держава повною мірою виконує положення своєї Конституції, зокрема п'ятдесят третьої статті, де держава гарантує представникам національних меншин право на навчання рідною мовою або її вивчення в державних і комунальних навчальних закладах або через національно-культурні товариства. Україна дотримується положень Європейської хартії регіональних мов або мов меншин і Рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин в частині задоволення освітніх потреб.
Під час обговорювання також звернули увагу на те, що люди, для яких рідна мова є угорська, словацька чи румунська, і самі виявляють велике бажання у вивченні державної мови.
Я хочу також вас поінформувати, що вчора така ж зустріч відбулася в Чернівцях.
Наголошують, це потрібно для покращення власного майбутнього в Україні.
Сьогодні в сучасній освіті ми маємо проблеми. Проблеми маємо які? Проблеми маємо такого характеру, що у нас є компактні села, де проживають угорці, і українська мова сьогодні є для них іноземна, і ми це повинні визнати. І ми це визнали. Якщо е, самі жителі цих сіл е, і громади просять їх навчати українською мовою, тому що якщо їхні діти не будуть знати українською мовою, то українське суспільство втратить цих людей, і для них один шлях – це імміграція в Угорщину. І ми навчаємо українську мову для них як іноземну.
Свою навчальну програму для угорськомовного населення представили і вищі навчальні заклади Закарпаття.
За спеціальності краєзнавство. Навчання на факультеті проводиться за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, магістр. Здобувачі повної вищої освіти мають право на продовження навчання в аспірантурі. У листопаді дві тисячі дванадцятого року на факультеті була підписана угода про співпрацю Ужгородського національного університету із Будапештським університетом імені Етвеша Лоранда Елте, одним із кращих в Угорщині, які, яка передбачає обмін науковими працівниками, професорами, студентами, аспірантами для короткострокових навчальних програм і передбачає отримання подвійного диплому.
Попри те, що фахівці бачать кілька шляхів вирішення проблеми недостатнього знання державної мови, проблема все ще стоїть доволі гостро.
Очевидно, що в дві тисячі п'ятнадцятому